Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть трикутник МНК, запишіть назви його вершин, сторін та кутів. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник МНК. Ну, а тепер запишемо назви його вершин. Вершини у нас М, Н, К. Вершини трикутника. Тепер сторони трикутника МН, НК і КМ. Сторони трикутника. Ну і кути трикутника. Кут КМН, кут МНК і кут НКМ. Кути трикутника. Ми накресли трикутник МНК, записали назви його вершин, сторін та кутів. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7 виконано.